Дуже класно, дуже смачні, я задоволена цим експериментом. Ця холодна опара мене порадувала. Так що з холодною опарою можна працювати. Отримайте задоволення. Хрумкотіть, хрумкотіти і балдіти. <laughs> Знову експеримент. <laughs> Не опара і не біга, таке замісила круте тісто, дуже з маленькою кількістю дріжджів, трошки меду, трошки сметани. І поставлю в холодильник. Будемо бачити, що буде у нас далі відбуватися. Вона була в мене в холодильнику весь цей час. Один раз в день я відкривала відеречко, обминала. Оце сьогодні п'ятий день. Зараз буду додавати борошно, ще водичку і буду замішувати тісто. Так, ось моя холодна опара. Таке м'ягусіньке, приємне таке. Треба додати зараз буде водички, додати борошно. Спочатку додати водички, це розмішати, а тоді будемо додавати борошно. Зараз, ну, потім попробую трошки цукру додам, напевно. Трошки ще цукру, солі. Я кажу, роблю експеримент, тому ну, все, що буду додавати, ще скажу і напишу, тому що треба за смаком визначитись, треба попробувати. Саме тістечко тако попробувати, яке воно. Чи треба йому буде ще солі, цукру, що йому треба. Все, зараз буду додавати водичку і розмішувати, щоб була однорідна маса. Потрошки додавала водичку, але ще вирішила додати і молочко. Тобто в мене вийшла суміш водички і молока, я потім напишу скільки. По чуть-чуть додавала, розминала спочатку руками, ну, тістечко ж треба ж об'єднати було з рідиною. А потім собі от взяла, в мене є це, що толочити картопельку, і я собі допомагаю цим. Ну, в кого є тестоміс, тому, звичайно, це все легше робити. Ось, а зараз буду додавати потрошки борошно і вимішувати. Потрошки додавати і вимішувати. Так, замісила тісто, помила мисочку. Тут в мене 4 столових ложки олійки. Зараз буду це все вимішувати. Я коли вимішувала то, що от додавала молоко з водою, в мене там 3 чайних ложки цукру. Так, тепер сюди що беру? Це 1 чайна ложечка солі. Беру ще 1 чайну ложечку солі. Ну, також з половинкою. Все, і зараз це все буду вимішувати.
Ось вимісила тістечко. Вже мисочку і не мила, от не пристає. Мені, якщо другий раз буває так, що, ну, є ж таке, що більше <laughs> сили, менше сили, важко вимішувати, то я беру миску, ставлю на пол, піднімаю тісто і кидаю назад в миску так 7 разів. І тоді воно виходить в мене таке більш еластичне, і сам процес замісу ніби швидше виходить. Ось, до мисочки не пристає, таке хороше еластичне тістечко вийшло. Накриваю плівочкою, затягну чи кришечкою накрию. Ось, і хай стоїть на столі, підходить. Хочу показати, яке воно. Ой. Ось таке еластичне, хороше. До рук не липне. От, але воно таке от хорошеньке тістечко вийшло. Все, накриваємо і нехай собі підходить. Зараз на дотик дуже приємне. Будемо бачити, як буде підходити. Кажу, перший раз таке роблю. Що ж тут у нас виходить? Я положила тоді чайну ложечку без верха дріжджів. Це ж воно в холодильничку стояло, щось там собі відбувалося. <laughs> Якісь там нові мікроорганізми пообразовувалися. Все, накриваємо, закриваємо і нехай підходить. Перекладаю тісто я сюди в лоточок, тому що помінялись плани, треба їхати по роботі. Боюсь, що залишу, якщо просто так на столі, під плівочкою, то моє тісто втече на стіл. Тому в мене буде підходити отак воно в лоточку, накрию кришечкою, тоді не втече. Ось положила в лоточок, стінки лоточка змастила олійкою і кришечку теж, на всякий випадок, щоб потім, якщо що, не приставало. Мала можливість, заїхала додому. По роботі якраз їхала поряд. Пройшло 1,5 години. Ну, трошки у нас прохолодно, опалення нема. І на дворі холодно. Десь градусів 16, напевно, що температура. Що я зроблю? Трошечки зроблю такі складання, витягування тіста. Ось так. О. Хороше, м'ягусіньке, ну трошечки захолодно, але нічого, то довша ферментація, то нормально. Я люблю, коли довша ферментація. Пухкесеньке. Це трошечки отак його витягуємо, як закручуємо. Підтягнули, трошки скрутили його.
Можливо, було би тепліше, то воно би швидше підходило. Ну, справа в тому, що я їду далі по роботі, тобто мені якраз дуже добре. Ну, взагалі, я люблю, коли ферментація йде довше. Так, пройшло ж в мене ще 2 години. Я ж кажу, в мене холодно на кухні. Градусів 16, напевно. Ось як гарно підійшло тісто. Ой, ну просто, просто, просто чудово. Яке воно класнюче. Просто супер. Супер класнюче. Я щось дивлюсь, що, напевно, мені його буде дуже багато. Зараз я половинку відділю собі, поставлю в холодильник ближче під стіночку, там, де холодніше. А половину залишу, ще раз нехай піднімається. А тим часом я приготую начиночку. Я ще до кінця не впевнена, з чим я буду готувати. Я подивлюсь зараз. Може, зробимо біляшики. У мене там трошки фаршу є. Може, пару штучок яблучок зараз наріжу, то будуть пару пиріжочків з яблучками. Ну, відрізняється, звичайно. Ферментація ця, що довше по часу ферментація, відрізняється. Ну, тісто просто. Коротше, воно таке класне, <laughs> його хочеться торкатись. Супер! Зараз поставлю, нехай половинку відділю і в холодильник, а половинку будемо щось готувати. Бо щось, бачу, щось мені то буде забагато. Фарш свино-говяжий, кілограм, столова ложка гірчиці, 2 чайних ложки солі з половиною, чайна ложка без горки цукру, пів кілограма цибулі. Цибулинка одна десь 170 грам я нарізала кубиками, а те натерла на тертку бурячну. 3 столові ложки вівсяні пластівці швидкого приготування, гірчиця столова ложка, спеції по бажанню за смаком, чорний перець я додала мелений, гострий перець червоний, хмелі сунелі і копчену паприку. Вимішуємо фарш і будемо приступати жарити біляші. Ось наше тістечко підійшло. Чудово. Ну що, трошки ми його пообминаємо, щоб ми могли з нього формувати.
Ось до рук не липне, до стола також. По 90 грам тіста беру. Зараз поки що я так сформую. Ось таких 7 кульок вийшло. Так, зараз ми їх гарненько поформуємо. Так, от тугенько позліплюємо. Це вже наші заготовочки будуть. Дуже мені подобається тісто на цій холодній опарі. Ну і зручно, тому що зробила, поставила в холодильник, і коли там на протязі 5 днів собі є час, достала і зробила тісто. Дуже зручно. Мені зручно, мені сподобалось. Ну і, звичайно, я сподіваюся, що буде смак і аромат відрізнятися, ніж просто коли йде звичайний заміс. Ну, будемо бачити. По ідеї, при довшій ферментації має бути багатший смак. Щось воно мені все пиріжечком хоче зробитися. <laughs> І що, зробити його пиріжечком? Це гарненько. Ставимо жарити. Ставимо жарити швом вниз. Налита олійка і нагріта. І тоді на нагріту олійку викладаємо біляшики. Вогонь менше середнього. Обжарюємо з одної сторони, потім перевертаємо на другу. І так декілька разів будемо перевертати. Щоб не жарити довго на одній стороні, а потрошки на одній, на другій.
З одної сторони обжарились, я перевернула. От. Знову перевертаю. І так по декілька разів. Які біляшики получаються. Пироги, а не біляші. Вогонь менше середнього. Холодна опара мене порадувала. Так що з холодною опарою можна працювати. Отримайте задоволення. Хрумкотіть, хрумкотіти і балдіти. <laughs> Смачного всім смачного! Гарного дня, кому гарного вечора. Всього хорошого!